Трьох працівників одного із локомотивних депо регіональної філії «Південна залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця» викрили за підозрою у крадіжках. За даними слідства, упродовж березня 2024 січня цього року учасники групи під час робочих змін на залізничній сортувальній станції викрадали з вантажних вагонів товарно-матеріальні цінності. Йдеться про мінеральні добрива, шрот соняшниковий та соєвий. У подальшому товар автомобілями вивозили з території станції та реалізовували населенню, повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Наразі чоловікам повідомлено про підозру у крадіжці, вчиненій повторно за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану, тобто за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. За попередніми підрахунками, загальний обсяг викраденого становить понад 6 тонн. Під час обшуків за місцями проживання підозрюваних на території локомотивного депо правоохоронці вилучили майже 50 мішків із зерновими культурами, мобільні телефони, чорнові записи тощо. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, встановлюється причетність інших осіб до скоєння злочину.